Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі Катехизація УГКЦ в Італії. З вами отець Степан Тхорик, і ви дивитесь серію катехитичних відео на тему питання молоді. І сьогодні ви дивитесь наступне наше катехитичне відео, в якому шукаємо відповідь на запитання, як я можу бути корисний та допомогти у розвитку християнства та Христової Церкви. Спершу поговоримо про те, якою має бути людина, яка хоче допомогти розвитку християнства та церкви, а потім у чому полягає ця допомога. Якщо ви хочете допомогти у розвитку церкви та християнства, слід насамперед собі пам'ятати, що цей розвиток – це справа Божа, а не людська. Розвиток церкви та християнства – це не є розвиток бізнесу, компанії, якоїсь агенції, школи. Це зовсім інше, тому що, на відміну від переліченого, у церкві та у християнстві босом, головою, керівником є сам Бог. І той, хто дійсно хоче допомогти в цьому розвитку, співпрацювати, має добре знати, яке є бажання та воля його боса. Найкраще знає Божу волю той, хто є практикуючим християнином. Тобто така людина постійно молиться, читає Святе Письмо, сповідається систематично і, найголовніше, бере участь в святій літургії та приймає Пресвяту Євхаристію і всіляко шукає, як бути ближче з Богом. Така людина є близько з Богом і найкраще знає, якою є воля її Господа. І саме така людина найбільше зможе допомогти та бути корисною у розвитку церкви та християнства. А тепер конкретніше про сам розвиток християнства та церкви, та як саме кожен з нас може в цьому допомогти. Найперше, християнство розвивається через зближення з Богом та духовний розвиток самих християн, через свідчення їхнього життя, добрі справи, любов між ними. Тому кожен, хто має бажання допомогти в розвитку християнства, покликаний бути тим, хто любить свідчити Бога, свідчити свою віру своїм життям, а також знати добре науку християнську, доктрину та допомагати іншим їх пізнавати. Таким чином, християнин може послужити іншим для їхнього зросту у святості, а також бути світлом та натхненням для тих, які ще не є християнами. А тепер щодо розвитку Христової Церкви. Христова Церква розвивається, коли цілою своєю світовою спільнотою росте у святості та зближується з Богом. Церква вже має в собі людей, які постійно трудяться для її розвитку. Це і духовенство, миряни, які постійно трудяться для добра та розвитку Христової Церкви. Однак кожен охрещений, чи то священник, чи то мирянин, кожен з нас, християн, є покликаний допомагати у розвитку Церкви Христової та працювати для слави Божої та добра спільноти вірних. І так разом, як одна команда, синодально, служачи один в одному в любові, Христова Церква може стрімко розвиватися. Той, хто хоче допомогти в розвитку Церкви Христової, покликаний приєднатися до цього спільного зусилля, до цієї єдиної команди та разом синодально в любові йти дорогою сповнення волі Божої. У кожній країні, містечку, в конкретному місці, в конкретний час є свої потреби для розвитку церкви. Для прикладу, якщо хочете допомогти розвитку церкви, спробуйте звернутися до найближчого до вас священника і запитайтеся, що саме в конкретному місці і в конкретний час потрібно, і як найкраще можна допомогти. І він вам представить конкретні потреби церкви. Можливо, треба допомогти організувати якийсь захід при храмі, можливо, необхідна допомога в адмініструванні, може, треба допомогти діяти церкві в інтернет-просторі, або ж долучитися до якоїсь церковної спільноти, може, в праці з молоддю, допомозі бідним, немічним. Кожна людина має певний талант, який може бути дуже корисний для добра Христової Церкви. Короткий підсумок. Для розвитку християнства та Христової Церкви потрібно багато різних кроків, часом дуже простих і банальних та легких. Щось на кшталт поширити пост із церковною новиною, чи гарною проповіддю, чи молитвою, чи роздумами. А часом потрібні важкі кроки, тривалі кроки, для яких потрібні великі спільні зусилля та командна робота, і багато терпіння та часу у сопричасті та любові. Проте, якщо кожний християнин буде в цьому допомагати, то як християнство, так і Христова Церква будуть стрімко розвиватися. І коли захочемо допомогти в розвитку церкви та християнства, не забуваємо, що найкращим помічником є той, хто є практикуючим християнином, живе в любові з іншими, бере участь в святій літургії, в святих таїнствах і всіляко шукає способів, щоб бути ближче із Богом та із ближніми. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте підтримати цей канал своїм лайком, поширенням та підпискою. Питання для поглибленішого опрацювання в катехитичних школах та посилання на катехизм можете знайти в описі під цим відео. У наступному відео шукатимемо відповідь на запитання, навіщо в церкві ієрархія. До нових зустрічей! Па-па!